Торт зі смаком відомого батончика Снікерс – це вже класика. І на сторінках інтернету можна знайти безліч варіантів рецепту такого торта. Син на своє день народження кожного року замовляє торт Снікерс. І кожного року я готувала його по одному рецепту. На каналі вже є відео з рецептом приготування такої начинки для торта. Але цього року вирішила приготувати торт Снікерс вже по іншому рецепту з безе та карамеллю. Імениннику торт дуже сподобався, і зараз ми його з вами приготуємо. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Та перше, що я зазвичай роблю у приготуванні будь-якого торта, це випікаю бісквіт. В даному випадку вирішила нічого нового не вигадувати та приготувати вже перевірений не один раз заварний шоколадний бісквіт. Це один з моїх улюблених шоколадних бісквітів, і багато хто з вас вже готували його та писали мені про нього гарні відгуки. На каналі є детальний відеорецепт з його приготування, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Тісто на бісквіт виходить таке повітряне, воно ніби дихає, коли піднімаю його лопаткою. Тісто переносимо у форму діаметром 18 см та ставимо у вже розігріту духовку випікатися. Після охолодження готовий бісквіт потрібно обов'язково обгорнути харчовою плівкою та покласти в холодильник для повного охолодження та стабілізації мінімум на 8 годин. Саме після цього бісквіт майже не кришиться та він легко розрізається на коржі. Я це роблю, як зазвичай, з допомогою шматочка пінопласта товщиною 2 см та гострого ножа. Спираючись ножем на пінопласт, надрізаю бісквіт спочатку по колу, а потім, орієнтуючись на надрізи, розрізаю бісквіт посередині. Бісквіт виходить такий ніжний та дрібнопористий. Також він виходить досить високий і мені з легкістю вдається розрізати його на 3 рівненьких коржа. Саме така кількість коржів нам знадобиться для нашої начинки Снікерс. Також в той день, коли ми готуємо шоколадний бісквіт, нам потрібно приготувати шоколадний ганаш. Саме він буде виконувати функцію крему у нашому торті. Отже, в ковшик з товстим дном відважуємо вершки з жирністю 30%. Ковшик з містом ставимо на невеличкий вогонь та підігріваємо вершки до температури 60 градусів. Підігрітими вершками заливаємо шоколад. Для приготування начинки Снікерс використовую молочний шоколад. Можна використовувати і темний шоколад. Обирайте той, який вам більше смакує. Трішки перемішуємо шоколад з вершками лопаткою.
Та для максимальної однорідності пробиваємо ганаш занурювальним блендером. Накриваємо харчовою плівкою в контакт та ставимо в холодильник для повного охолодження та стабілізації мінімум на 8 годин, а краще на цілу ніч. Що я, в принципі, і зробила та продовжила приготування торта вже на наступний день. Та перше, що я хочу зробити в цей день, це приготувати прошарки безе для нашого торта. Тож відважуємо в діжу міксера 2 білка. Краще всього відділяються жовтки від білків, поки яйця ще холодні. Зазвичай готую будь-яке безе на швейцарській мерензі, а для швейцарської меренги білки можуть бути щойно з холодильника. Далі до білків додаємо відразу весь цукор. Швейцарська меренга готується у співвідношенні 1 до 2, тобто до 75 грам білків нам потрібно додати 150 грамів цукру. Та тепер ставимо білки з цукром на парову баню. Та постійно помішуючи білки з цукром вінчиком, нам потрібно нагріти їх. Потрібно, щоб весь цукор розчинився у білках. Взагалі на каналі вже є відео, де я дуже детально розповідаю про всі нюанси приготування швейцарської меренги. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Тому зараз зупиняюсь тільки на основних моментах. Ось наші білки з цукром нагрілись до температури 60 градусів, та до цього моменту вони перетворились у білковий сироп. Та, протерши цей сироп ось так між пальцями, перевіряємо на наявність кристаликів цукру в білках. У мене їх не виявлено, та тепер можна переходити до збивання меренги. Вмикаю міксер на найбільшу швидкість та відразу додаю до меренги дрібку солі та дрібку лимонної кислоти. Збиваємо меренгу до пишності та щільності мінімум 10 хвилин. Також хочу вам нагадати, що у нас з'явився новий YouTube канал Смачного, де я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. А також телеграм-канал з різними цікавими та дуже простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Ось так виглядає готова меренга. Вона білосніжна та гарно тримає свою форму. Та тепер перекладаємо меренгу в кондитерський мішок. Та ось так шпателем підтягую меренгу максимально до зрізаного носика. Мої прошарки з безе мають бути діаметром 16 см. І я буду випікати безе в металічних кільцях такого діаметру. А щоб безе не прилипло до кільця, прокладаю стрічку пергаменту по внутрішній стороні кільця. Якщо кільце трішки змочити, то пергамент гарно прилипає до нього. Кінці пергаменту можна додатково скріпити біндером. Та ось такі форми розміщуємо на дещці, застеленій пергаментом. Та тепер викладаємо меренгу по двом формам. Стараюсь зробити це рівномірно. Трішки вирівнюю поверхню меренги ложечкою. Біндери знімаю та ставлю свої прошарки у вже розігріту до 100 градусів духовку випікатися. Час випікання в моїй духовці 2,5 години. Цей процес, звичайно, займає багато часу, тому на цей час я запланувала приготування ще однієї начинки. Це карамель.
Отож відразу після того, як поставила меренгові прошарки в духовку, перейшла до приготування карамелі. На каналі вже є відео, де я дуже детально описую всі нюанси приготування карамелі. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Це мій улюблений рецепт карамелі, і я найчастіше готую карамель саме по ньому. За той час, поки меренгові прошарки випікались в духовці, я приготувала карамель та вона встигла охолонути при кімнатній температурі. Ось так вона зараз виглядає. Та тепер додаю до карамелі арахіс. Напередодні, десь за півгодини, я трішки підсмажила його на сковорідці на середньому вогні протягом 10 хвилин. Та тепер лопаткою перемішую між собою карамель з горіхами. Наступне, що ми з вами зробимо, це приготуємо розчин для просочування бісквіту. Це в мене в кружечці 30 г молочного шоколаду. В ковшику нам потрібно підігріти 60 мл молока. Підігрітим молоком заливаємо шоколад. Розмішуємо все між собою ложечкою до однорідності. Готовий розчин поки відставляємо в сторону, щоб він охолов. Ось мої прошарки з безе вже готові, та вони вже в мене охололи. Готове безе охолоджується дуже швидко. Буквально за 30 хвилин з ним можна продовжувати працювати. Та тепер знімаю з безе кільця та пергамент. Пергамент з нього гарно відстав, а це означає, що безе достатньо висохло. Що нам ще залишилось зробити, це доготувати крем, з допомогою якого ми будемо збирати торт. А саме нам потрібно збити ганаш. В холодильнику за ніч він повністю стабілізувався. Починаємо збивати ганаш на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо крем до пишності та щільності. У мене на це пішло 3 хвилини. Для зручності перекладаю шоколадний крем в кондитерський мішок. Після цього нарешті можна переходити до збирання торта. На підложку викладаю трішки крему, щоб торт приклеївся. Викладаємо перший бісквітний корж та підганяю під нього роз'ємне кільце, обгорнуте зсередини ацетатною плівкою. Та тепер просочуємо бісквіт шоколадним молочком. Багато просочувати не потрібно, бо на нього лягає вся начинка і від неї він вже достатньо просочиться. На бісквіт викладаємо половину карамелі з арахісом та розподіляю лопаткою по бісквіту колом, не доходячи 1,5 см до кільця. Коло, що у нас утворилось між карамеллю та кільцем, заповнюємо шоколадним кремом та викладаємо трішки крему на карамель. Розподіляю крем тоненьким шаром ложечкою. Далі викладаємо один з двох прошарків безе. Отвір, що утворився між безе та кільцем, заповнюємо шоколадним кремом та викладаємо трішки крему на безе. Розподіляємо крем по безе тоненьким шаром ложечкою. Та тепер викладаємо другий бісквітний корж. Просочуємо його Та відразу просочуємо третій, останній бісквітний корж. А поки до нього дійде черга, він якраз встигне просочитися. Далі на бісквіт викладаємо другу половину карамелі з арахісом та розподіляємо її по бісквіту колом, не доходячи 1,5 см до кільця. Після цього всі наші дії повторюємо ще один раз. А коли виклали наверх торта останній бісквітний корж, зібраний торт накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник для повного охолодження та стабілізації на цілу ніч. Та вже на слідуючий день можна насолодитись смаком торта, а можна ще його задекорувати, що я, в принципі, і зробила, адже цей снікерс я готувала сину на день народження. Його декор я теж виконала повністю по замовленню Міші. Ну, а на смак цей торт і справді вийшов дуже смачний. Наші маленькі гості з великим апетитом посмакували ним. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Шоколад та безе – це дуже вдале поєднання. Та ще й з карамеллю та арахісом. Це дуже смачно. Любителі батончика Снікерс оцінять такий торт на найвищому рівні. Чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!